Доброго ранку, мої малята, наші хлопчики й дівчата. Дітки, сьогодні я хочу розповісти вам про одне свято. Це свято святкують навесні і зветься воно Великдень. Це свято, дітки, ще називають свято Пасха. Воно означає перемогу добра над злом. Люди починають готуватися до, до нього заздалегідь, наводять лад у своїх оселях, печуть паски, пиріжки і фарбують яйця. Для підтримки у людей радісного настрою на Великдень скрізь було чути дзвін. Давайте послухаємо і ми, як звучать великодні дзвони. Малята, а ще на Великдень люди водили хоровод, і вони вірили, що такими рухами вони допомагають природі прокинутися. Тож подивимося і ми.
Веселий день нам настав, Ісус Христос гроба устав, а ми ся радуємо, а дівки си зачнемо, а ми ся радуємо, а дівки си зачнемо.
Ось такі гарні і веселі хороводи люди водять на Великдень, малята. Але найголовніший символ цього свята – це яйце, бо воно уособлює початок нового життя. Знесла курочка яєчко, а з нього потім з'явиться курча. Також, малята, на Великдень люди ходять один до одного в гості і обмінюються писанками для того, щоб життя людей завжди зустрічалося добро і не було зла. А ще на Великдень, малята, люди грають в ігри з зафарбованими яйцями. Тож подивимося.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка.
Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Ой, малята, подивіться, і до нас завітала курочка і принесла нам яйця, щоб ви їх прикрасили і могли з ними пограти або привітати своїх рідних ось такими гарними писанками. Тож я пропоную з вами сьогодні виготовити писанки. Для роботи нам знадобиться два шаблончики або один вирізаний в формі яйця, клей П В А або клей олівець, е, також кольоровий папір будь-якого кольору, який подобається. Також можна використати серветку кольорову та пензлик і серветку для того, щоб протирати ручки. Спочатку я буду виготовляти писанку з кольорових смужечок, блакитного і жовтого. Кожну смужечку ми рвемо на шматочки, а потім цими шматочками прикрашаємо нашу писанку з допомогою клею. Серветочкою прибираємо зайвий клей. Тож почнемо.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка. Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка.
Ось, малята, подивіться, яка гарна вийшла у нас патріотична писанка.
Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка.
За таким самим прикладом ми також виконуємо і писанку з серветок. Але слід пам'ятати, що спочатку намазуємо шаблон клеєм, а потім викладаємо шматочки нашої серветки.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Ось подивіться, малята, які гарні в нас вийшли писанки.
Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
А я вітаю вас з наступаючим святом Великодня. І нехай у ваших душах живе любов до друзів і близьких.
Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними.
Адже Великдень – загальне свято любові і милосердя. З наступаючим!
Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.